Шановні земляки, <clears throat> давайте ще раз. Може, дійсно. Шановні земляки, дорогі житомиряни, ми стоїмо уже на півкроку до початку громадянської війни. Сьогодні в сусідніх нам містах, близьких і дорогих, з заходу це Рівне, Львів, Івано-Франківськ, зі сходу це Київ, уже палає вогнище, ллється людська кров. Ми кордон, ми межа. Межа дуже небезпечна. Небезпечна з тої точки зору, що саме в нас сьогодні може бути той водорозділ, який може стати самим жарким вогнищем. Я звертаюся зараз до всіх, до батьків, до дітей, до студентів. Насилля, кров ми вже побачили майже поряд. І це вже не видумки, це вже реалія. Якщо ми сьогодні піддамось на будь-які провокації, ми втратимо і, в першу чергу, свободу, і життя, і свою незалежність. Сьогодні стоїть на межі і суверенність нашої держави. Були спроби деяких радикальних закликів і вчора, і ввечері, і сьогодні по місту розповсюджують літературу для того, щоб підняти людей до радикальних дій. Я вас закликаю, дорогі мої житомиряни, давайте будемо мудрими, давайте будемо свідомими. Ще зараз світить сонце, ще зараз наші діти в садочках і школах, ще зараз ми мирно працюємо в місті Житомирі. Нам потрібно навпаки зробити все, щоб почув нас Київ, щоб почули наші сусіди на Заході і зупинили кровопролиття, зупинили насилля і питання розв'язання конфлікту, який уже дійшов межі, все ж таки було в Верховній Раді, народними обранцями, яких обрала вся держава Україна. Саме недієспроможність Верховної Ради, саме радикалізм привів до тієї ситуації, яка є в Україні. В місті Житомирі ми будемо мати цілодобове чергування в міській раді, буде працювати цілодобово телефон, який номер окремо дадуть інформацію, будуть чергувати працівники міської ради, виконавчого комітету. І всі питання, які будуть виникати, будь ласка, звертайтесь, ми будемо знаходити можливості їх вирішити в мирному порядку. Я також звертаюсь до правоохоронців міста, області з тим, щоб ми були стримані і щоб дійсно не допустити жодного насилля на нашій житомирській землі. Я думаю, що розум і достойне звання міста жита і миру ми виправдаємо і вийдемо з цієї ситуації достойно, без втрат. Я бажаю, щоб ми це все зрозуміли, бажаю, щоб мир був на Житомирщині і в нашій державі Україна. Дякую.